Я звернувся до попереднього складу суду, аби вони розслідували ці заяви Пукача. Справа в тому, що його на жодну хвилину не залишають одного, з ним постійно конвой. Не менше двох людей, представників СБУ. І спростувати або підтвердити ці його заяви не треба великої, великої слідчої роботи. Але суддя Фріч разом з попередньою колегією втекла з процесу, як тільки побачила це клопотання про розслідування заяв Пукача про шантаж. Новий склад суду вже три засідання ігнорує цю заяву, ігнорує це клопотання і займається чим завгодно, закритим процесом, відкритим, чим завгодно, тільки не переходить до розгляду цієї останнього клопотання, яке мав би вже розглянути. Прокурори, які були в справі і які представляють державне обвинувачення, в присутності яких зробив заяви Пукач, і які отримали від мене особисто письмову заяву про цей злочин, кажуть, що ми нічого не чули, не бачили вашої заяви. Тобто ведуть себе брутально нагло. В дусі Генеральної прокуратури Януковича, в дусі Генеральної прокуратури Кучми. Тому в цих умовах, коли йдеться вже рік, є заява про злочин, погрози життю дітям, в інтересах замовників вбивства Гонгадзе, ані суд, ані Генеральна прокуратура, ані СБУ пальцем не поворухнули, щоб цей злочин розслідувати, навіть відкрити формально кримінальне впровадження. Я не дуже довіряю жодній заяві жодного правоохоронного керівника. І ми завтра побачимо, не тільки відкриють процес чи закриють, а й побачимо долю цієї заяви про злочин. Вчора ми звернулися, верніше не ми, а депутати Верховної Ради звернулися до Генерального прокурора. Ви отримали цей прес-реліз, цю заяву, де йдеться про цей шантаж. І ми чекаємо на реакцію і пана Генерального прокурора, і пана Порошенка. Адже в цій справі я маю 15-річний досвід. Все залежить від політичної волі наших президентів. Так влаштована наша, на жаль, держава. І тому, як би Петро Олексійович не ховався за будь-які заяви про святість для нього ім'я Гонгадзе, те, що ми бачимо, і те, що ми бачимо, що Кучму витягують на поверхню політичну у комплекті з Медведчуком, ми бачимо, що ці заяви якнайменше не дуже щирі. І завтра ми побачимо щирість, щирий наш президент, чи знов все ховається за певних виконавців.